Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде по поводу септика. Допоможіть мені, будь ласка, з коментарями, як правильно поступити. Може, розголосіть це відео своїм друзям, близьким, родичам. Наприклад, може хтось стикався з такою ситуацією, зараз стикаюся зараз я. Наприклад, мій септик стався йому кандик. Як маю слово сказати, кандик? Він його щавило. У нас тут дуже крепкі підземні води, зараз я вам покажу. Тут став дуже близько в мене, тут, тут в мене і виходить рубчаки дуже близько, вода стоїть, ну, капець як стоїть. Може хтось стикався з такою ситуацією, наприклад, ваш там кум, брат, сват, типу, що може підказати, то напишіть, будь ласка, коментарі під це відео, бо я, бо я робив того року, це септика виходить зимою, ми майже мало ним користувалися, бо його щавило. Так щавило, що, любі друзі, зараз покажу як. Ну, водичка стоїть, бачите? Стоїть водичка. А чого щавило? Бо у нас великі ґрунтові води. Наприклад, ходіть, я покажу, які у нас великі ґрунтові води. Дивіться, по поводу, чого в мене септика так щавило, дивіться, в ровчаку вода стоїть, тут майже, майже стоїть кожний рік. Бачите, яка вода стоїть? І це якщо в мене в ровчаку вода стоїть, значить в мене і в септику вода так само стоїть. Бо, ну, типа, плаває цей уровень, знаєте, води. Що тут, в ровчаку, що там, в септику так само плаває. Бо я не знаю, що куди дітися. Я, то якщо я тут воду якось е, заберемо, да, наприклад, у нас сюди під, під, бо у нас тут дуже низький уровень. У нас низький уровень такий, що он став близько. Друзі, я вам покажу ось мій ставок. Ой, не мій ставок, звісно, це людський ставок. Він в людській громаді. Бачите, як великий став, дуже великий став тут у нас. Нормальний. Бачите, який уровень ставу? Оце, це весь такий самий уровень у мене в септику стоїть. Я не можу всім нічого не порадити собі і не комусь порадити. Дуже, дуже погано. Берег. Ще я в березі живу, дуже вода низько. Дуже низько вода у нас. Считай, треба купнути землі десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів, і вже вода стоїть. От я нічим не можу собі порадити, як краще мені поступити. Напишіть, будь ласка, коментарі, як краще його поступити. Тут, ну, хат, хата виходить в мене в березі, в воді стоїть. Ну, я цим не зарадити нічим не можу. Ходімте, друзі, підводимо підсумки, як правильно поступити. Напишіть, будь ласка, мої коментарі, а, а я вам покажу, що в мене як вийшло, наприклад. Да? Наприклад, в мене виходить оце, виходить септик, так? Ні, це будинок, ну так, віранда, да? У нас іде каналізаційна труба. Це чисто септик на кухню. Це не то, що там е, виходить ванна і тут туалет. Це чисто на кухню. Виходить, що в мене як? Він закопаний в мене в бетон, ой, в землю, так, виходить. Оцей уровень, оцей напишу уровень, так, оцей, де нас земля, оцей у нас йде земля. Оці тридцять п'ять сантиметрів до купації, тут вже вода підступає. Типа, считай, вода в мене стоїть в септику ось, ось так. Грунтовні води, оце в мене тут стоїть вода. Наприклад, що я зробив, як, як я зробив так? Виходить, що Тут у мене подушка з бетону залята. Я с-, а, ну, з бетону залята подушка, а потім я ставив єврокуб. Куба вставив. <clears throat> Поставив єврокуба. Потім я цього єврокуба по, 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 по бокам заляв ще раз бетоном. Заляв бетоном легенько позаливав і верх теж бетоном позаливав. Виходить, що чого в мене його здавило? Здавило через те, що між бетоном і виходить пластмасою, е, роздавалися такі маленькі долини води. І воно зробило мені пластмасу отако, здуло. Ту здуло пластмасу і ту здуло. І ту здуло. Верх то не чіпило, бо тут нема води. А бока і бока є вода, хоч через бетон. У мене бетон тут є, але через бетон і воно здавило пластмасу. І його тако щавило. Чого щавило? Бо тому що ми викачали його весь під весь ноль, і воно, мабуть, тут не встигло набратися, а настигло через, виходить, пластмасу в бетон набратися вода. І так вийшло. Я не знаю, може краще поступити виходить як. Е, виходить, краще поступити, може розпорки дати. Не знаю, підкажіть, будь ласка, люди, лю-, любі друзі, як краще його поступити. От такі ситуації в мене вийшли. Не дуже приємні. Вода стоїть. Нічим не можу порадити сам собі. Напишіть, будь ласка, коментарі.